Привіт! Сьогодні у нас буде відео, як танцювати в музику, як відчувати ритм. Це супер потрібна навичка, оскільки пісні є різні, і коли ви десь на вечірці чи десь на корпоративі, як же круто відчувати ці біти і рухатися разом з ними, незважаючи на те, яка музика, чи швидка, чи повільна. Тож, що нам треба знати? Спершу, це те, що танцювальне речення складається з 8 рахунків. Ми зазвичай рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ці рахунки по музиці підлаштовані, на них накладаються біти, тобто сильні удари, більш виражені. Зазвичай це удар, пауза, удар, пауза, удар, пауза. Я вам зараз покажу невелику корисну вправу, завдяки якій ми навчимося чути ці біти. Що нам потрібно зробити? Будемо йти в сторону і ставити теп. Просто ножки разом на носочок. В сторону, разом, в сторону, разом, в сторону, разом. І рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зробили. Тепер додаємо плеск. Значить, як ми будемо робити? На кожен рахунок додаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер пропускаємо один раз і хлопаємо тільки тоді, коли йдемо в сторону. Раз, три, п'ять, сім. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз спробуємо зробити це під музику. Поділіться в коментарях, чи у вас вийшло.
Так ви можете робити з будь-якою мелодією. Ви її просто ставите і слухаєте ударні. І під ці ударні вам треба тілесно робити якийсь рух. Ви можете робити клац, ви можете робити клеп, ви можете йти в сторону з приставкою. Просто відчувати, рухатись тільки на ударні. Старайтеся пропускати паузу і от хапати ці біти. Давайте зараз ще раз зробимо цю вправу спочатку.